Продовжуємо ефір і відразу долучаємо до марафону Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Якою є ситуація зараз оперативна в Херсонській області і в самому обласному центрі? Розкажіть, будь ласка.
Під постійними обстрілами Херсон. Зараз є приходи і в Білозерці, і Антонівка, на Дніпрянське знову. Вчора воно було під обстрілом, сьогодні зранку двоє постраждалих звідти привезли, і також ще одна жінка звідти ж звернулася сама за допомогою лікарів, тобто троє постраждалих сьогодні у нас внаслідок цих прилеглих передмістя районів і прилеглих до річки біля Херсону. Крім цього, продовжують росіяни використовувати, використовувати дрони, еф пі ві, скиди, вибухівки, і у нас тут дуже жарко, вітер, і внаслідок чого дуже сильно загорання, розповсюджується вогонь, і дуже багато роботи для наших Де Ес Ен Ес, тому що горять і поля, будинки. Така ситуація, що за минулу добу дуже багато також було обстрілів, аж чотирнадцять постраждалих було, серед них четверо загиблих, це одна жінка в Золотой Балці, одна Львове, одна Новоолександрівка і невідомий чоловік в Бериславі, в самому там на околиці. Тобто четверо загиблих і десять постраждалих. Камишани вчора обстрілювали. Ну, дуже посилилась, активізувалась атаки дронів російських на Херсонщині, тому треба бути дуже обережними. Якщо почуєте дрон, то треба ховатися і або ну, під, під, точно заходити в приміщення і закривати за собою двері.
Це не характерна інтенсифікація обстрілів для, для цього періоду?
Ну, тут у нас такого ще не було, що саме в самому Херсоні, в передмісті Херсоні, Херсону дуже багато скидів. Антонівка зараз постійно потерпає до цього. Ми такого ще не спостерігали.
Угу.
Скажіть, яка зброя зараз несе найбільшу загрозу? Це саме дрони? Раніше ми говорили про каби, що вони найбільше дошкуляють. А саме зараз от ці дрони, які переслідують і можуть в будь-який момент е- вбити цивільних, правильно?
Так, ну тут ми знову-таки кажемо про те, що це цілеспрямований геноцид людей і цивільних саме, тому що оператор дрону російського сто відсотків бачить, куди він скидає вибухівку, що це цивільні. І коли вони могли раніше розповідати, що там ер зе ес ве накриває якийсь квадрат і, можливо, там могли випадково бути цивільні, то тут цілеспрямовані атаки на цивільних, і в тому числі дітей, як ми от нещодавно побачили, там, коли постраждала дванадцятирічна дівчина і п'ятнадцятирічна її сестричка.
Тобто нічого святого в них немає. В черговий раз вони пробили дно людяності, мабуть, якоїсь, і тут дійсно це як нове, новий етап таких атак, такого не було, і, але не можу сказати, що менше артилерії, ер зе ес ве та мінометів використовується зараз на території Херсонщини.
Я е, чув неодноразово, пане Олександре, що інформацію, е, що росіяни формують е, ось, власне, загони е, операторів дрону на лівому березі, і, власне, вони їх там готують, і ось ці оператори е, дронів, вони на людях тренуються, на наших людях, цивільних, які ще залишаються в, в селах. Чи може це відповідати дійсності?
Я нічому не здивуюсь, чесно кажучи. Більш того, я хочу сказати, що вони навіть збирають уже дітей на лівобережжі в ці, в юнармію, в свою цю, ці загони, і там також е, дають такі е, навчання з пілотування дронів та скиду вибухівку на людей.
Скажіть, чи фіксували ви якісь спроби людей, які зараз живуть на правобережжі в Херсоні, дістатися своїх поселень, своїх дач, які лишилися на лівому березі, подивитися, що там, перевірити? Ми пам'ятаємо, що там після того, як підірвали Каховську ГЕС, велика вода позмивала все, плюс мародери. Чи бува таке, що люди все ж таки намагаються дістатися своїх обійсть на лівому березі?
Ми такого не фіксували ні, ні разу, такого, на щастя, тому що, перш за все, люди розуміють, що вихід на воду заборонений на річці Дніпро в Херсонській області і на всіх інших річках там, тому що заміновано, тут, звичайно, і заміновано, і ще й небезпека з лівого берега, що можуть вбити, і ти не зможеш доплисти. Тим паче зараз фіксація постійних великої кількості дронів, які нападають на все, що рухається, російських саме. І тому люди розуміють, що дача дачею, але життя одне, і наражати себе на таку небезпеку – це зовсім безглуздо. І тому ми поки що не бачили і не знаємо ні про один випадок, коли люди таке могли б зробити.
Спасибі, дякуємо вам за те, що долучилися і прокоментували. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами.